Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
Карта України порожніє. Села в нашій державі вимирають, на жаль, приголомшливими темпами. Село є, а де люди? Це не картина із Чорнобильської зони відчуження, а село у Зіньківському районі на Полтавщині. У Дранах всього двоє мешканців. Двоє офіційно зареєстрованих, тобто прописаних. Насправді ж у Дранах ніхто не живе. Час від часу в снігових заметах залишають сліди кілька дачників. А ті люди, які зареєстровані, де живуть?
Зареєстровані, живуть там у селі.
В якому?
Ну, там, у батьках у нас.
Угу. Це ви щоб село, мабуть, з карти України не знімати, тому вони не перереєстровуються.
Ні, ні, ні. Ну, тут, якщо люди при... зареєстровані, значить, поки село существує.
Разом із Дранами Україна втрачає не лише кілька стареньких хат, а й пам'ять. У цій мальовничій місцині народилася і виросла людина, завдяки якій наша держава отримала власну наукову станцію в Антарктиді. Перший український полярник Антон Омельченко вирушив експедицію у тисяча дев'ятсот десятому — тринадцятому роках разом з англійцем Робертом Скоттом.
Він отуди жив десь за цим, за отими деревами, отими високими. Там е, хата є. Ну, ми ж...
Хата досі збереглася?
Ні, хата, хата є, але ми зараз туди не доберемося.
Угу.
Приїжджайте літом.
Але вона не опалюється нічого, розвалюється, да?
Ну як, там, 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 люди, там люди не живуть.
Як музей її неможливо буде використати. Нашу владу ані віддалені села, ані першовідкривач Антарктиди не надто цікавлять, на відміну від Великої Британії. Завдяки заслугам уродженця Дранів Україна не лише безкоштовно за символічну ціну один долар отримала в подарунок від Туманного Альбіону полярну станцію. Британські посли також відшукали нащадків Антона Омельченка і запросили взяти участь вже в сучасних експедиціях до Південного полюсу планети.
То родина моя, так сказати, ну а як її збережеш? Зникають села по Україні кругом. Діло в тому, що розвалили колгоспи. Все, на цьому і розвалилися всі села в Україні, починають розвалюватися. Роботи немає. Раз. А роботи немає, немає молодіжі. Немає молодіжі, немає дітей. От в цьому все і заключається.
Про заслуги Антона Омельченка могли б переповісти нащадкам у шкільному краєзнавчому музеї. Але школи немає. Навчальний заклад уже рік як зачинений потрапив під оптимізацію.
У списку вимерлих ризикує опинитися ще одне село на території Батьківської сільської ради – Ласьки. Майже півтисячоліття тому його заснували вільні козаки, які втікали від переслідувань імператриці Катерини Другої. Нині там залишилося лише сімнадцять їхніх нащадків. Серед них і це подружжя, яке ні за що не погоджується ставати рабами міста.
Ми прожили все життя.
Чого, роботи ж немає.
Та не фотографіруйте, ради Бога.
Ні, ви тут народилися в цьому селі?
Тут народилися, тут оце вже, вже ось буде вісімдесят років скоро. Бачите?
Де ви працювали?
Дояркою. І на ланці працювала, а тридцять два роки доїла корови.
А в нас тут усе той, землі хвата, так, озеро, все, все, а, а людей нема.
Та в нас дуже хорошо. Літом у нас взагалі хорошо.
Ну, роботи в основному нема, а ця причина, звісно. Нас вербує той Коросташов, туди йдіть до його на роботу, так нікому йти.
Нікому жити, ми ж вже не підемо.
Молодіжі мало, ну стільки в нас тут чотири, п'ять, шість душ молодих, а то й все.
У нас тут є все: землі вистачає, озеро, а людей немає. Нас вербують на роботу, та нікому йти, молоді мало. Володимир Омельченко, житель села Лазьки Зіньківського району.
Від Ласьків до Зінькова лише кілька десят кілометрів, а в селі щороку більшає хат пусток. Замість магазина – автолавка. Ще раз на тиждень приїжджає з хлібом, а швидкої взагалі не дочекатися.
Ми його дуже просили, щоб він приїхав. Я звихнула ногу. Немає чим добратися, хоч рятуйте, кричи, нога пухла, я не підійду і нічим добратися. Ну і попросили Олега Володимировича, як можна, приїдь, щоб я з'їздила в Опішні у неділю до Костоправа. Він мені він каже дідові, ви ж тоді об'ясніть там іще людям, мо хто на базар буде, він ж неділя. То, ну, дід тоді за, за телефон і по всіх, в кого є, давай дзвонить, насобирали п'ять душ.
І, в общем, і ще в нас одно основне, щоб у нас була машина на нас сільраду, то, що в лікарню треба.
Під вітрами, дощами і сонцем пустки розвалюхи чекають, коли зрівняються із землею. Коли навіть згадка зникне, що на цьому місці колись кохали, одружувалися, співали пісень, сварилися, пекли короваї та варили борщі.
Снігу тут було накидало, е, як ще в школу ходив, е, у рівні з кришами. І з криш на санчатах діти каталися. Прямо із криші і по снігу з'їжджали, каталися. Потім як розтане і заливало повністю всі долини, а тут жителі по одну сторону долини жили і по іншу сторону. І раніше з колгоспу виділявся гусеничний трактор і величезні, величезні сани. І в цих санях люди, людей до ярок везли на роботу на ферму, а також дітей у школу.
Хто згадає про втрачений рай, якщо перестане битися серце останнього нащадка козаків із вільного села Ласьки? Глинське – село у Зіньківському районі. Орган місцевого самоврядування Малобудищанська сільська рада. Біля північних околиць розташовані вали Більського городища, колишнє передмістя легендарної столиці Скіфії Гелону. У Глинському споконвіків жили козаки, чеботарі, теслі, гончарі. Ходили до церкви, шукали скарби за валами Більського городища, навчали дітей родинній справі. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, село почало вимирати. У першій половині ХХ століття Глинське було домівкою для понад двох тисяч жителів. Нині його вулиці порожні. Тут мешкає близько двохсот осіб.
Поселення тут були ще за часів Українсько-Литовської держави у восьмому столітті нашої ери, ну і до нашої ери. Тобто саме село вже існувало, саме як Глинське, існувало вже в першій половині сімнадцятого століття.
На вашу думку, які були передумови для того, щоб в шістдесятих роках радянська влада все-таки його визнала неперспективним чомусь? Можливо, тому що тут давня українська історія сконцентрувалася.
Вважалося, що центральна садиба – це колгосп, після ради перспективна, а тут якоби, ну, такий був проєкт, а якийсь час реформа.
Колишню славу заможного села у вісімдесятих роках врятували турки-месхетинці.
Будемо так казати, воно вже могло б е, зникнути, якби е, тільки було заповнено місцевими жителями. У нас, будемо так казати, повезло, можливо, цьому селові, що у вісімдесятих роках сюди переїхали із далекого Узбекистану, там були тоді заворушення, і турки-месхетинці до нас сюди переїхали на постійне е, життя і відродили це село.
Але й турки потроху втікають у міста. Реформа освіти, розпочата в Україні, доводить селян до паніки. Реформа охорони здоров'я взагалі видається глузливим міфом.
ФАПи мало фінансуються, це велика проблема. Чесно, я вам скажу, для села, ось дітки похворіли грипом, немає чим лікувати. Ну, це, це проблема. Це, що там у клубі не топиться, то це, це не проблема. Це, я вважаю, десь, десь, десь на край.
Ну, ми, у нас керамічний опалення, керамічний обігрівач є.
Ну да, та обігрівач у нас є електричний, але ж будемо так, от опалення ж як такого немає. О. А те, що...
Як ваші діти планують тут залишатися?
Ну, у мене дочка ж завідує бібліотекою тут. Син ні, син у Полтаві працює. Живе і працює, одружений там.
За роки незалежності у Полтавській області вимерло більше півсотні сіл. В Україні за останні сімдесят років майже тисяча.
Гідного прориву в житті самих сільських мешканців і розвитку соціальної інфраструктури на селі не відбулося. І зараз в області та й в Україні бачиться концентрація земельних ресурсів, і це не зовсім сприяє працевлаштуванню сільських мешканців. За нашими підрахунками, тільки одинадцять відсотків сільських мешканців працюють в сільськогосподарських підприємствах.
Концентрація земельних ресурсів в одних руках не сприяє працевлаштуванню сільських жителів. Лише одинадцять відсотків селян працюють у сільськогосподарських підприємствах. Роман Прокопенко, заступник директора департаменту агропромислового розвитку Полтавської облдержадміністрації.
У кожному десятому селі на Полтавщині живе менше двадцяти мешканців. Це означає, що незабаром його знімуть із карти України. При цьому статистична інформація, як з'ясували журналісти «Правди», має привабливіший вигляд, аніж реальність. В Україні безліч сіл-привидів, які існують тільки на папері, хоча там давним-давно ніхто не живе. Тож коли у влади нарешті дійдуть руки почистити реєстри, цифра зниклих населених пунктів стане набагато більшою.
Чим старша громада, тим їй потрібно задовольняти потреби тих людей. Але для цього дуже багато. От чому сьогодні виступають більше людей, все більше і більше за мораторій, продовження мораторію на продаж землі. Тому що люди сьогодні, вони не вірять і зневірені в тому, що прийде господар настоящий на землю і все буде в порядку.
Факт залишається фактом, мода на село не згасає, уже згасла. Українські селяни часто почуваються останніми героями і змушені боротися за виживання. У мешканців більшості українських сіл вибір невеликий – виїжджати або виживати. Молодь вирушає у столицю або в заможніші обласні центри у пошуках кращого життя. Села поступово перетворюються на примари, а потім і взагалі зникають. Більшість наших співвітчизників, хай навіть у другому-третьому коліні, вихідці саме з села. Воно стало батьківщиною для багатьох діячів культури і політики. У селах виросли три з п'яти президентів України. Чому всі влади настільки не люблять українське село?
Роми.
Дуже часто змінювалися еліти, але усі намагалися щось зробити, щоб менше було людей в селі.
Ну, тож п- село, це ж вся ця причина в тому, що оце е, село вважалося як, своє, як засобом для того, щоб з нього вигрібати е, кошти, гроші, а нічого для нього, м, якомога менше для нього робити. Е, Тільки потім уже, ну, десь у шістдесятих роках, починаючи з Хрущова, вже якось влада зрозуміла, що якщо так далі по-сталінськи до нього буде ставитись, до нашого села, то воно взагалі не буде ніяких е, подавати, м, ну, Продуктів харчування не вистачало, там воно і не вистачало вже в Радянському Союзі.
З роками сільське питання стає лише все болючішим. Проте порятунок українських сіл можливий. Вихід – модернізація. Тим більше масова урбанізація призводить до зростання безробіття та перенаселення міст, а багатіям-латифундистам уже починає не вистачати робочих рук.
В минулому році обласна рада виділила нам один і два мільйона гривень. Левова частка з цих коштів, а це майже півмільйона гривень, були спрямовані на підтримку обслуговуючої кооперації на селі. Були створені ряд кооперативів, а це сім по області, які отримали фінансову підтримку на закупку обладнання.
Перспективи розвитку сільської місцевості залежать не лише від того, чи модернізують сільське господарство. Держава має щось протиставити тим, хто прагне загарбати якомога більше українських земель, вбачаючи у них лише спосіб заробітку.
Само, як було на початку, бо квартирою дві тисячі жителів. Якось мені здається, що держава, що могла би, повинна була би зробити, це організ-, провести таку, ну, розробити і неухильно проводити таку програму під назвою умовною, яку б я її бачив, «Візьми свій пай і не від, нікому не віддай». Тобто, хазяїн, щоб селянин хазяйнував на тому паї, який в нього є.
Держава мала б розробити і неухильно впроваджувати програму під умовною назвою «Візьмі свій пай і нікому не віддай». Тобто селянин має хазяйнувати на тому паї, який в нього є. Валентин Посохов, краєзнавець.
Нинішня ганебна ситуація вигідна державі та компаніям з великим капіталом. Деякі експерти вважають, що це заздалегідь запрограмована технологія прихованого геноциду села. Потрібна вона для того, щоб максимально зменшити кількість сіл і сільського населення, а родючі землі та території продати фермерам-монополістам або іноземним інвесторам.
Для України не підходить оце по-європейськи, що села забувати. Ми козаки по своїй натурі, свого роду. От, воно
Україна може просто себе втратити.
може свою ідентичність, будемо так казати. Іменно як усі.
Станемо такі, як усі.
А ми українці, і ми дійсно е, цього достойні, цього варті. От, так, от, ми,
Жити от на цих мальовничих пагорбах.
тут гарно, тут гарно, затишно, чисте повітря, живи і радуйся. Але перспектива на майбутнє, вроді б це не модно, вроді б це не перспективно.
Сільські мрії зникають, колись ошатні будинки програють сутички із природою. Багаторічні традиції залишаються на сторінках історії. Українці разом із покинутими селами втрачають не лише пам'ять про минуле, а й щось набагато важливіше – самих себе.